Доброго ранку, малята! До нас сьогодні завітала красуня одна. Я знаю, що люба всім дітям вона. А що за красуня, вам треба вгадати. Для цього потрібно старання додати. Ну що ж, починаємо? Що це? Це скринька. Вона, мабуть, непроста. Напевно, скринька чарівна. Цікаво, що ж у ній? Давайте відкриємо її. Малята, це сувій паперу, а на ньому загадка. Все у зелені довкола. Пасовища, ліс і поле. Мчать струмочки до ріки, ліплять гнізда ластівки. І в сороки новина. Облетіла всіх вона, сповіщаючи: весна. Діти, а яку роботу може виконувати весна? Вона пробуджує землю від зимового сну, заквітчує гаї, наповнює струмки водою, викликає птахів у рідний край, вітається сонечком ясним, квітами барвистими, пробуджує комах, веселить всіх людей. Малята, весна в уяві людей завжди була живою істотою, дівчиною у вінку. Наші предки вірили, що весна швидше прийде, якщо її покликати. Вони створювали пісні, заклички, якими зустрічали весну. Це веснянки. Веснянки, діти, це традиційні старовинні пісні, які співають з початком весни. Веснянки – символ заклику весни. За допомогою них люди передавали свою енергію природі, щоб усе живе навколо прокидалося і знову ожило. Убравшись у білі сорочки та заквітчавши голови вінками, дівчата водили хороводи, танцювали, співали, закликаючи весну. У хлопців же своя розвага – поборотися, збудувавши живу вежу, стаючи один на одного, позмагатися з бігу на швидкість. До участі у співанні веснянок парубків не допускали. Співаючи веснянки, дівчата бралися за руки і утворювали коло, півколо або ключ.
рухалися в ритмі пісні. Веснянки – це ті пісні, що звеселяють людей, несуть в їхні душі красу та оптимізм, та є дорогоцінним скарбом ранньої культури наших предків. Веснянки – це ті пісні на честь приходу весни, які закликають весну та урожай.
Весняночку співаєм і весну закликаєм. Прийди до нас скоріше, прийди до нас, весна. Тебе ми так чекаєм, віконце виглядаєм. Прийди до нас, веснянко, красуне чарівна. Ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля-ля. Хай квіти розцвітають в садочку коло хати, хай небі сонце сяє дорослим і малим. Ми будемо радіти, ми будемо співати, щоб весненька красуня прийшла у кожен дім. Ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля-ля. Ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля-ля.
Малята, а зараз я пропоную вам разом зі мною вивчити веснянку. Ось послухайте яку. Ішла весна красна у синій хустинці, несла весна красна у скрині гостинці, ягнятам травицю, гусятам водицю, каченятам ряску, а малятам казку. Тепер я буду промовляти, а ви повторюйте за мною, дивлячись уважно на картинки. Ішла весна красна у синій хустинці, несла весна красна у скрині гостинці, ягняткам травицю, гусятам водицю, каченятам ряску, а малятам казку.
Спробуймо ще раз. Ішла весна красна у синій хустинці, несла весна красна у скрині гостинці, ягнятам травицю, гусятам водицю, каченятам ряску, а малятам казку. А зараз спробуйте самі повторити. Розумнички, дякую вам за увагу. До побачення!